Усім привіт! Вітаю вас на каналі Mebli RoMax, і сьогодні на огляді у нас один з найпопулярніших столів. Це розкладний стіл VEGAS Slide. Це повністю наш виріб. До речі, ми щодня виготовляємо понад сто моделей столів і точно знаємо, що працює, а що ні. У цьому столі все продумано до дрібниць. Каркас столу виготовлено з металу, а щоб стіл виглядав як новий, навіть після років використання ми покриваємо його порошковою фарбою, яку запікаємо. Таке покриття дуже міцне, подряпати чи пошкодити його справді дуже складно. Стільниця столу виготовлена з сертифікованого ламінованого Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів. Ми протестували різних виробників, обирали найкраще Д С П, яке стійке до перепаду вологості, температури та щоденного використання. П В Х-кант по краях не лише захищає деталі, а й робить стіл приємнішим у використанні. Механізм розкладання максимально простий та надійний, з ним впорається навіть дитина. А вкладки до столу зберігаються прямо всередині, тож вам не потрібно шукати додаткового місця зберігання. Що важливо, упаковка продумана до дрібниць, кожен елемент ретельно запаковано. Кути стільниці захищені пластиковими насадками, щоб уникнути пошкоджень під час транспортування. У комплекті є зручний спеціальний ключ для збирання, тому вам не знадобляться додаткові інструменти. А ще безкоштовна доставка на відділення Нової пошти у ваше місто по всій Україні.